Сука, бля. Я не знаю, це я плачу, чи я сміюся. Вони рекламують, вони презентують батарейки Duracell, Саня. Це прикол? Чи, ну, що це таке? Так, почнемо? Так, для початку, а, для початку цього відео невеличкий А С М Р. Приємно, правда? Так, друзі, ну, насправді в нас е, не буде сьогодні ностальгічного відео по, про щось таке хороше, про приємні спогади, як то, наприклад, телефон вашої бабусі, який ви пам'ятаєте. Е, телефон моєї бабусі двадцять три вісімдесят два десять, здається, був в Кривому Розі. Але відео буде про те, що іноді повернення в минуле, в цьому немає нічого хорошого. Зараз ми подивимось декілька реклам так званих донецьких і макіївських блогерів, для того, щоб вчергове нагадати, чому повернення і, і намагання толерувати русский мир – це завжди срака і завжди веде тільки в клоаку, з якої хрін коли виберешся. Тож зараз ми подивимося з вами декілька відео, давно ми цього не дивилися, ну просто фанові для того, щоб... Е, ну, певно, що хтось скаже, що, можливо, в цьому якесь само, самоствердження, що ми все правильно робимо, що ми рухаємося в іншу сторону. Можливо, так і є. А можливо, просто це буде комусь нагадування, що якщо ваш міст, ваше місто, як в Донецьк, Луганськ, в Горлівку і так далі, прийде русский мир, то буде у вас ось така херня, як в цих відео. Давайте дивитися, з вас лайк і підписка. Перше відео смішне, це українська блогерка Марекса, вона постійно робить огляди на Кирила Сіріуса, це, певно, що топовий донецький блогер і така собі, по суті, антиреклама руського міра. Хоча багато хто пише, що їм здається, що цей Кирил Сіріус – це така агент головного управління розвідки, який <laughs> зсередини якби руйнує Д Н Р і показує, яка це шляпа. Ну, коротше, ось на таке відео, мені здається, воно смішне. Давайте подивимося.
Ти дібі, дібі, діді, діді, діді.
Билд, билд, бил, билд, бил, билд, бил, билд.
На постійній основі.
Он весь стабилен.
Завжди і усюди ді.
Билд,
Ти дібі,
билд,
Ну, ну, якби, додати нема чого. Я, ну, я давай так, я взагалі проти булінгу і проти <laughs> приниження людей. Але, ну, але вибачте, ну це... Тут прям написано, а, тут написано City Bill, а не дебіл, а City Bill. Вибачте. Ну, коротше, це просто смішне відео. Мені здалося, що воно смішне, тому ми його подивилися. Дивимося. <laughs> Тут якби я не хочу, не буду нічого коментувати, просто дивимося наступне. Але піс... Давайте ще раз, мені здається, класна
дібі,
билд,
пісня.
діді, діді, діді.
бил, билд, бил, билд, бил, билд.
На постійній основі.
Он весь стабилен.
Завжди і усюди ді.
Билд.
Біл.
Ти
<laughs> Я, коротше, хотів якесь інше зробити відео, типу, де я зараз буду там робити якийсь огляд, там, а думаю, а ні, нафіг, сьогодні буде таке відео. Так, е, наступне, давайте подивимось. Е, реклама з Донецька. А, це зараз буде реклама з Горловки.
В Арбате в Горловке можно посидеть, скушать приятный пончик и попить чай недорого. В Арбате в Горловке можно посидеть, скушать приятный пончик и попить чай недорого.
А, це вся реклама. А, я от єдине, я, я постійно думаю, ну це оцей Ігор з Горловки, я, Горловка, Єнакієво, Макіївка. Ну, мені, звичайно, шкода, що, що там ось так все. І це ж не прикол, це ж реальна людина. Тобто це не якийсь, типу, стьоп на рекламу, це, це реально вони вважають, що це реклама. От він зараз каже, це, скільки це TikTok, десять секунд, і він пише, тут можна випити чай і з'їсти пончик. Ну, якби дякую за інформацію. <laughs> Але це ж просто пиздець якийсь. А, я не знаю, а що люди пишуть? Ну, хоч тут не прочитав, же посидів. Це... Ні, люди питають ціну. Ну, тобто реклама, певно, що працює. Ну, це насправді, ну, ну, огидно, бляха. Ви бачили рекламу, ви бачили, що рекламують на Суперболі американському? Чи, <laughs> чи навіть подивіться якусь прикольну рекламу, там, Комфі, не знаю, чи якихось там Джибара, чи Мілкбара. Як це виглядає? І, і ось таке. Навіть як блогери українські, ну, зрозуміло, в цьому, ну, є якісь там відео стилізоване під крінж, але ж це не стилізовано, воно реально от таке є. І, і знову ж таки, я постійно кажу, що я не сміюсь з бідності. Я сміюсь з того, ну, блядь, з недолугості оцієї, що для них норма ось таке. Оце мені, от, от мені дуже не хочеться, щоб мої діти росли і, і там вважали, що норма ось таке. Так, от сидіти з чаєм, з пончиком, блядь, і рекламувати, ну, всілякі задрипані салони і так далі. Ну, ми ж маємо тягнутися до чогось хорошого, там, не знаю, в одязі, там, не рекламувати підробки, там, ну, якось е- рекламувати читання книжок, рекламувати щось таке сучасне, яке відповідає якимось, знаєте, ну, там, нормам суспільства. Ну, тобто, ну, це якийсь просто трешняк. То те, що вони рекламують, це просто якась жопа. І так можна, от я можу зайти до нього, дивіться, і подивитися, що він рекламує. Ну, от давайте подивимось. Наприклад, е- що тут? Чебурек. А, ну це він давно рекламував, це ми бачили. Ось він стриптиз-клуб.
Танец на пилоне – это один вид спорта и искусства, который сочетает
Е, до речі, хотів би сказати, що зараз от він читає це, я так розумію, з Captions, подивіться.
на пилоне – это один вид спорта и искусства, который сочетает в себе элементы хореографии, акробатики, силовых упражнений на вертикальной шесте. Последние
Блін, мені шкода цю дівчинку, яка <laughs> бляха, на шесті десь в якомусь торговельному центрі, де це, в Горловці десь відбувається.
годы он набирает популярность как форма фитнеса и самовыражения.
<laughs> Бля, він ледь читає. Подивіться на це.
Он набирает популярность как форма фитнеса и самовыражения.
Вика, возьми, спасибо тебе за
Время, которое называется воскресенье. Да, вот ребята еще с букетами. Наверняка определенные события.
танец на пилоне.
А, він подарував їй троянду в кінці. Бляха, ну це що таке, хала... горлівський холостяк? Типу, <laughs> він подарував їй. Блядь, ну це просто треш какой-то. Так, окей, що там ще? Ну, давайте подивимось. О, Джордано. Взагалі дуже прикольна тема, що якщо будь-яке італійське прізвище повісити на, типу, на магазин, то буде від... це буде магазин італійського взуття. Там Джордано, Дель П'єро, Гаттузо.
На набережной в Ялте в магазине мужской одежды Джордана сейчас проходит распродажа.
Він в Ялті в нашій.
тридцать
От, сука, це неприємно, звісно, що він по нашій Ялті гуляє. Тобто, що такі от е, горлівські, блядь, блогери гуляють по моїй і по твоїй Ялті. Мені це неприємно. Ялта – це взагалі окремо. Я хочу зробити огляд якихось е, кримських блогерів. Ми це зробимо обов'язково. Ем, останні два роки перед е, початком війни, в чотирнадцятому, я провів, проводив новорічні нічі, от там тижні до і після Нового року в Ялті, і це я обожнюю, обожнював Крим. Після цього я от не був. От останній я був якраз, здається, в новорічну ніч чотирнадцятого року. І от це там зараз отакі гуляють.
процентов на верхнюю одежду и на обувь, и пятьдесят процентов на свитера. Пойдемте посмотрим ассортимент.
<laughs> Бля, це реклама така.
Вот, посмотрите.
Блядь. О, це він гуляє по нашій Ялті? Блін, ну це мені не подобається таке, ну.
Крымчане, внимание! Массандровский пляж не работает, но у Кристины есть ключ. Обращайтесь. Со спины, узнаете ее. Здесь крымчане.
Це, типу, а чи, чи то прикол такий, чи то, чи то реально реклама того, що можна незаконно пройти на пляж. Ну, коротше, Масандрівський пляж не працює. Ну, коротше, це взагалі блогер, це окрема історія, звізда Бердянська. Він їздить по окупованих територіях, там Бердянськ, Ялта, і знімає цю всяку хуйню свою. Е, от, наприклад, отаку.
Кофемашина вернулась из ремонта, из Макеевки. Кому нужен номер специалиста, пишите. Кофемашина.
Ну, блядь, отаке, все. Щось я хотів коментувати. Ну, це Ігор, оце от є от сучасна, сучасна окупована Макіївка. От таке воно. Недолуге, нещасне, якесь уйобічне, тупе, блядь. От воно най в цьому дивовижніше, що вони толерують, що бути тупим це, це нормально, бути недолугим – це нормально. Вони ж там все позиціонують, блядь, Росія щедра душа, читаюча нація. А насправді, ну це, ну, це давно, давно не так. Це не нація балету і, і, і книг. Це вони, ну, спитають, читала це істота Достоєвського, чи дивилися колись балет наживо. Ну, може, балет, до речі, дивилися, коли вони з гастролями приїжджали до Макіївки, але все інше, ну, це просто треш. Ну, це просто жопа. Це толерування такого, що... Ну, в Україні теж є такі автостанції вбиті. Блядь. Ну, це зрозуміло, що таке є. Але не окей це толерувати, робити вигляд, що це нормально. Ну, це, це херня. Ну, не треба це рекламувати, <laughs> то таке. Ну, блядь, коротше. Дивимось наступне відео.
О, давно ми Кирюшу Сіріуса не бачили. Що там у нього? Давайте подивимося.
Леди и джентльмены, дамы и господа, позвольте представить вам дом за шесть с половиной миллионов рублей в
А, блядь, він виходить з якогось смітника, з якогось звалища і каже, дом за шість з половиною мільйонів. Сань, скільки це шість з половиною? Знову ми, да, стикаємося з цією проблемою. Ну, це десь шістдесят тисяч доларів, да, десь? Ну, мільйон десь, ми, ми вже рахували. Ну, коротше, там шістдесят тисяч доларів приблизно. Дом за... Це він чи ні? Що це він?
Кировском районе города Донецка, Семашко, это улица Землячки. Мы обладаем
До речі, оце їх там Комунаров, Сімашка, Постишева, ці всі вулиці, я їх пам'ятаю з Кривого Рогу, бо в мене на вулиці Сімашка жила моя бабуся. Це все, ну, лідери там компартії, якісь генерали і так далі. І я так тішуся, що ми якби від цього здихалися, що ми прибрали всі ці уйобічні назви, там, малюск, малюскінців, малюшкін, блядь, які-то там вигадані герої Великої Отечественної війни. Ну, коротше, це просто трешняк. І я дуже радий, що ми від цього відійшли, і що в нас з'являються нові назви, там, і сучасні, і більш там європейські, і пов'язані з нашою сучасною історією. Тому ці всі Сімашка і так далі, Постишева, це просто шляпа.
огромным участком земли, скважиной, красивой альтернативной уборной, душем
<laughs> Красивая альтернатива. Сань, ти знаєш, що таке красива альтернативна уборна? Дірка, блядь, оце, знаєш, виходиш на вулицю і, ну, так дерев'яну херню відкриваєш, і там дірка. Оце красива альтернативна уборна. Те, що, звісно, Кирюша, ну, шарить, як гівно називати е, більш-менш нормальними словами, це, звісно, талант у нього.
и домом восемьдесят квадратных метров, который просто приятен глазу, и ты просто понимаешь, что за эти бабки ты получаешь по максимуму.
А де? Оце дім? А. Бля, ну я б, от чесно, от уявімо, що я клієнт, от я б навіть уявімо, що захотів такий будинок. Ну я б, мені б не сподобалося, що поруч з моїм будинком е, живе Кирил Сіріус, <laughs> як, як пацюк, який вилазить з цієї кучі, кучі багна, багнюки. Мені це не дуже б сподобалось. Але вони, знову ж таки, він це показує і так пишається, що дивіться, в нас тут, блядь, розвалена якась е, смітник, і от поруч ви купите собі дом за шістдесят тисяч доларів.
Ондулиновая крыша, шлаколитой, три спальни, две гостиных, туалет, кухня, газовое отопление. И все это вы получаете всего лишь за шесть с половиной миллионов рублей. Не теряйте ни секундочки, звоните прямо сейчас мне по номеру телефона плюс семь девятьсот сорок девять триста три десять десять. Ссылочку на центр недвижимости «Мир» я оставлю в описании.
Мені здається, вже нам, мені здається, вже час нам якось подзвонити, да, Кирило?
Не
Я думаю, <laughs> ми, я морально до цього готуюсь. Ми це зробимо трішки пізніше. Так, давайте подивимося ще одне відео.
Мы в Енакиево, это Влад Воля, Игорь Горловский. И вот
Бля, ти бачиш, ми в Єнакієва, Влад Горловський. Влад Горловський його називають. Це хто? Оцей в короні, блядь. Сука. Ну, взагалі, все, що відбулося в чотирнадцятому році в Донецькій і Луганській області, це ось ви зараз це бачите. Влад Горловський, Єнакіївський, Кирил Донецький. Це коли до влади прийшли люди, які стали лідерами думок. От, ну, тобто до влади прийшли люди, які, типу як той самий Моторола, який приїхав в Донецьку область, до цього був мойщиком машин і представником криміналітету, а став, типу, героєм ополчення. І те ж саме серед лідерів думок. Ті, хто були ніким, взагалі завжди б їх вважали там маргіналами, там нікчемами, вони отримали, отримали типу, можливість віщати і бути почутими і побаченими. І те ж саме при вла-, до влади прийшли люди, які були там ніким, були місцевими маргіналами, там, злочинцями і так далі. І вони отримали можливість стати і керувати, ну, стати сепаратистами і отримати владу в Донецьку, в Єнакієво, в Горловці, в Луганську і так далі. І це, ну, ми можемо, я можу з цього всього сміятися, але, але насправді це, звичайно, велика трагедія, бо в моєму оточенні величезна кількість друзів з Донецька, з Луганська, це представники інтелігенції, ну, як би це, можливо, високопарно не звучало. Це люди з вищою освітою, люди, які дійсно заробляли гроші, які, яким довелося покинути Донецьк і Луганськ, бо, ну, неможливо, якщо ти хотів бути, якщо ти навіть заробляв великі гроші, але ти хотів бути частиною світу, то, ну, неможливо було там жити після чотирнадцятого, при всій любові до Донецька. І, зрозуміло, там була величезна кількість людей заможних, більшість з них дійсно виїхала. Хтось намагався там якось петляти і продовжувати а, там бізнес, щоб працював далі, приносив статки, але, ну, зрозуміло, що все це, все це велика трагедія для цього регіону. І от як це, як вішенка на торті, оці Влад Єнакіївський, Кирил Донецький, от ці всі королева Д Н Р, оця, ну, ти розумієш, в нас, в нас теж є фрік-блогери, але ж їх сприймають як фрік-блогерів, а не як, типу, топ-блогерів. А, а це от, оце от є цей ДНРівський топ.
на шавермы. Давайте подойдем, посмотрим, какие цены
Е, коли ти береш літеру М Макдональдса, якого там немає, да, з чотирнадцятого року. До речі, коли Макдональдс закривався, наприклад, в Криму, І, і в Донецьку, і в Луганську всім співробітникам тоді пропонували роботу на підконтрольній території. Я знаю, що з Крима не дуже багато людей виїхало з Макдональдсу і отримали роботу потім, ну там, хто хотів там поближче кудись, там Миколаїв, Херсон, а більшість, ну, величезна кількість співробітників лишилася в Криму, що там є, або, можливо, вони виїхали, але не продовжили роботу в Макдональдс. Але зрозуміло, що і в Донецьку там теж немає Макдональдса давно вже, да? Але вони, якби, типу, висміюють, намагаються висміювати і показувати, що в нас все добре, дивіться, в нас, нам не треба Макдональдс, у нас є шаурма, і ми просто літеру перевернемо, і в нас все буде добре, ми такі, вух, нам не треба ваші оці Макдональдси, Рус, ми, блядь, донецькі, нам це не надо. Ну, блядь, не, ви не донецькі, ви уйобічні. Це трішки різні речі. Плутати оцей дух донецький, знаєте, такий, таку загартованість, яка, до речі, присутня і в Кривому Розі, в якому я народився і виріс. Дійсно, людей, які там все життя на, на заводі, такі заводчані, знаєш, справжні мужики. Це трішки не те. Ну, це не, це не про те, що ми будемо жити в гівні і нам це буде подобатись. Ні, це ми зараз, ну, дух цей донецький, він інший. Він інший. Він, це дійсно такі сильні дуже люди, принципові люди. Ну, а це все хуйня на постному маслі, як казала моя мама з Кривого Рогу.
Ассортимент. Люля куриный, триста пятьдесят грамм, триста семьдесят рублей.
А, ну і меню, да, буде показувати. Ну, це не цікаво.
Хот-дог, да, пожалуйста. Вот горячий шоколад раз, горячий шоколад два, горячий и латте, сударыня. Приятного аппетита. Что мне нравится? Фирменные э, кружки, чашки, стаканы. И они, э, мы пили из них э, чай на другой точке главной. Там, во-первых, ну, дай бог, чтобы у вас такая была. Там такой ассортимент товара. Там э, прям видно шашлык свиной. Там вот эти вот э, эти э, мясо.
Ну що, я, ну, коротше, відкриття шо, шо, шаурми, блядь, свято. <laughs> Блядь. Я все, я все постійно думаю, це ж те місто, де була найбільша кількість дорогих авто в Україні на душу населення. Це теж, це ж те місто, де євро приймали, де Бійонсі і Ріана виступали. Там, де на корпоративах туди там Джей Ло приїжджала. Ну, коротше, блядь. Відкриття шаурми. Так, подивимося ще одне відео.
Леди и джентльмены, дамы и господа,
Ану, ану, як ти думаєш, що це зараз, що, що зараз вони презентують? От твої версії, прям дуже пафосно, диви, вони так вдягнуті ефектно. Що зараз буде? Ану?
позвольте вам представить батарейки Duracell, которые пользуются популярностью во всем
Ану? Батарейки Дюрасел, блядь. Сука, блядь. Я не знаю, це я плачу, чи я сміюся.
Вони рекламують, вони презентують батарейки Duracell, Саня. Це прикол? Чи, ну, що це таке?
Мире. Их мощность просто невероятная. В руках Оли.
А А А и А А.
Да, где чаще всего используются такие батарейки?
Конечно же, это весы, потому что сейчас все следят за своим питанием, и мы продаем батарейки в весы.
Еще их можно использовать в фонарике, в детских игрушках, в мелкой бытовой технике, пульт э, от телевизора.
Пульт
Я уверен, что у каждого из вас есть такие батарейки. И вы можете такие
Я щось, я, ну, а що я, а що я можу тут, що я можу прокоментувати? Батарейки Duracell. Сань, ти бачив колись батарейки Duracell? <laughs> Я, я теж, блядь, а я, давайте, я хочу почитати коментарі. Это просто жесть, боюсь представить. <laughs> Это прогресс, взагалі цьому піздецу є предел. <laughs> У мене теж питання. Якось геть не скрепно, батарейки загнівати, здуріти можна. Рада, що хоч треш, трешу, бляха. Я закриваю своє їбало, в них є батарейки, як завидно. Якщо покажуть туалетну бумагу, жіночі прокладки. <laughs> Неужели? А, давай додивимось, може там, може це прикол зараз виявиться, давай додивимось.
батарейки приобрести по адресу двести тридцатая стрелковая дивизия. Это магазин «Маячок»
семь А.
Але бачите, але назви в них, от як я казав, двісті тридцята стрілкова дивізія. Ну, блядь, у них, ну, люди живуть якимись йобнутими спогадами, цими скрепами, блядь, що діди воювали, і на цьому побудоване їхнє життя. Ну, ладно, окей, не про це. Повертаємось до батареї.
семь А, и цена их пятьдесят рублей за штуку. Можно покупать как упаковку, так
п'ятдесят рублей.
Так и поштучно.
и поштучно. И пятьдесят
Поштучно, блядь, поштучно. Який наступний крок? Я пам'ятаю, що коли я жив в Кривому Розі, на початку двотисячних сигарети купували поштучно. Зараз можна купити поштучно, знаєш ти? Може десь, да, на зупинках там бабусі контрабанду толкають. Поштучно, блядь, поштучно батарейки.
рублей точно так же два А у Оли. Приходите, пожалуйста, ссылочку на маячок мы оставим в описании. Батарея хватит на всех.
Ну, ну слава Богу. Ай, короче. Треба закінчувати це відео сьогодні. Um, я <laughs> піду, піду на всі бабки куплю Duracell сьогодні. Взагалі, м- кожне, кожне це відео, коли я намагаюся щось там подивитися, якісь огляди, мені завжди думається, що типу я буду сміятися, і я дійсно сміюсь іноді. Але у підсумку це відео виявляється сумним. І я кожен раз так думаю, блін, ну так воно все. Типу, коли я там, типу, артефакти якісь бачу, там на блошиний ринок ходжу на, на київський, мені там подобається якісь там касету купити, плеєр, мені це все таке, типу, прикольно. Але, ну, воно прикольно, коли ти це як фан, да, робиш, а коли, а коли твоє місто в цей стан Повертають, коли ти радієш Кока-Колі і батарейкам. Бляха, я думаю, і відкриттю шаурми. Мені це, звісно, все дуже сумно. І я вчергове хотів би наголосити, що а, кожне місто, яке, ну, зрозуміло, я не вірю, що вони б зробили таке з Києвом, хоча, бляха, ну, коли вони стояли вже під Києвом, я просто хотів би нагадати всім, хто устал від війни, що вони стояли під Києвом, да? За тиждень після початку повномасштабного. І ціль їхня була дійсно зайти в Київ. І я хотів би ще раз наголосити на героїчності захисників Київщини. І в нас велика кількість на каналі зе інтервюєр на основному інтерв'ю з людьми, які боронили Київ в, той, в, в ті дні. І представники Грузинського легіону, і білоруси, які зараз в полку Каліновського. Подивіться обов'язково, я дам посилання під цим відео. І боронили Київ не, не тільки тому, що тут, типу, там нерухомість там і так далі, а боронили Київ, бо це місто фантастичне, класне, українське, як і Дніпро, як і Одеса. <clears throat> І от як, якщо вони прийдуть до нас в місто, якби вони тоді в них вийшло, то було б ось таке. Було б ось таке. От як оці дві. Тому мені сумно. Ну, я, я не вірю, що Донецько такий зараз. Але, бляха, да, він такий. І вони це толерують, що це, типу, нормально. Друзі, виховуйте в собі і, і, і плекайте в собі від почуття чогось прекрасного, що це ненормально. Нормально це, не знаю, їздити на електромобілі і смачно їсти, мандрувати світом. Зрозуміло, зараз там а, якісь боти або, або навіть і не боти, іноді понапишуть, що а що мандрувати світом, я не можу виїхати. Ну, блядь, да, бо війна в країні. Бо такі, хто привів свого часу русский мир на Донець, на Донеччину, вони зробили все можливе, насправді, щоб війна сталася і тут. І я просто хотів би нагадати, що вони досі захищають, а, захищають русский мир і захищають русскоязичних, до речі, про це теж не забувайте. А, тому робіть висновки. Я, ну, не хочу нікого там ні в чому переконувати, але мені здається, показуючи ось такі відео, стає набагато зрозуміліше, куди ми рухаємося і за що ми боремося. Ось так. Всім гарного дня. Слава Україні! Все буде добре. Ми на світлій стороні. Про це не забувайте. Це важливо розуміти. Всім пока.